Я вас вітаю на моєму каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні ми постріляємо з такого луку від японського виробника Jandao. Не знаю, чи правильно я сказав, чи неправильно. Зараз ми подивимося, як вона приходить в коробки. І трішки постріляємо з нього на коротку відстань. А може і надалеко. Зараз побачимо. Так, а тепер розпакуємо і подивимося, що там всередині. Так, у нас є рукоятка і дві накладки. Скручуємо гвинт. І ставимо рукоятку. Так, тепер у нас є тятива. Тятиву потрібно спеціальним чином надягати. В неї два різних вушка, одне більше, одне менше. Те, що менше, ми зразу одягаємо на низ. Заправляємо спеціальний жолобок. Потім беремо тятиву. Одну ногу ставимо сюди, другу ногу переводимо через лук. Цією ногою впираємося в одну накладку, виставляємо рівненько і велике ушко. Щас, це не так просто. Заправляємо на місце. Лук готовий до стрільби. Ось так це виглядає в зібраному виді. І зараз нам прийдеться зняти часи. Ми знімемо годинник і одінемо таку штуку, яка називається крага. Годинник залишаємо. Ось такого плану. Я її зробив сам із шкіри і перев'язав такими мотузочками. Вона одягається просто. І потрібна вона для того, щоб коли ти стріляєш із лука, тятива не щухрувала тобі шкіру. Ну, так як в тебе опита ще достатньо немає. Ось зараз покажу вам такого плану. Коли ти пускаєш її, вона буває зачіпляє, а крага захищає від таких ударів. І зараз ми спробуємо постріляти.
До речі, стрілу потрібно ставити ось там, де два пір'ячка одного кольору, всередину, і іншого кольору наружу. І тільки після цього можна стріляти. Ось такого плану це має виглядати. Ось мої стріли, які я недавно був купив. Точніше, вже давно купив, але мало ними користувався. Деякі навіть вже ремонтував. Виглядають вони ось так. І з тренувачними наконечниками. Ну, в мене є ще і такі круті наконечники. Зараз я вам теж їх покажу, які вже більше підходять для полювання. Ось такого плану загострені. Можливо, з ними також ми постріляємо, тільки трішки пізніше. <laughs> Так, зараз підожди. Нам треба, в що ми будемо стріляти. Так, і зараз ми спробуємо зробити такий перший вистріл. У нас нова стріла. І спробуємо попасти ось в той пеньок. Надіюсь, попадемо. Ну, зараз перевіримо. Попали. Перший вистріл, і вона вилетіла. <laughs> Всередині вилетів наконечник. Ага, так спеціально не достанеш. Я її тільки що спеціально одів. Зараз треба ще раз вистрілити. І вже не доставати. Заводимо стрілу. Так. Досталось ціла. Дивно. Зараз підемо, знайдемо якусь нормальну мішень, бо ця трошки погана. Так, зараз, значить, продовжимо стріляти. Не знайшли нічого кращого, звісно. Постріляємо поки що по цьому самому пеньочку. Так, ну що ж, почнемо. Наконечник вилетів. Бачили? То за що я казав. Отдельно відділилось. Оця часть не должна випадати. А тут всередині пусто. Така якість. Значить, відкладемо цю стрілу. Вдома її зробимо. Наступна стріла з недавно куплених. Споряджаємо. Ідеально. Ще одна.
Чітко. Наступна. Нормально. Но випала. Непогано. Підходить. Головне купити як можна більше стріл і не хвилюватися за те, що ти їх загубиш. А вам я дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.